Сьогодні зробимо огляд 4-амперної акумуляторної батареї від торгівельної марки Parkside. Я неодноразово у своїх відеооглядах на інструмент торгівельної марки Parkside, будь то акумуляторний або електричний, зазначав, що на даний інструмент немає ніякої гарантії, і коли даний інструмент вийде з ладу, його простіше всього буде викинути або віддати в ремонтні майстерні на запчастини. Ось, до прикладу, 4-амперна акумуляторна батарея, на якій встановлено Bluetooth. Дана акумуляторна батарея 2024 року виготовлення, придбав її з акумуляторним інструментом, і як зазначав продавець, що дана батарея розряджена нижче встановленого рівня, а через те, що банки розряджені нижче встановленого рівня, відповідно плата БМС знаходиться в захисті. Тобто для того, щоб запустити дану акумуляторну батарею, необхідно зарядити кожну банку окремо. Після того плата БМС буде пропускати зарядний струм від звичайного зарядного пристрою. Проте по факту виявилося, що тут не лише розряджені банки нижче встановленого рівня, тут і вийшла з ладу плата БМС, яка і призвела до розряду нижче встановленого рівня відповідних акумуляторних банок. Фактично дану плату в Україні придбати неможливо, навіть проблематично дану плату знайти на AliExpress. Ну а якщо пощастить вам знайти таку плату на AliExpress, то її ціна буде коливатися в межах 1400-1500 гривень. В таких межах в Україні можна придбати іншу 4-амперну акумуляторну батарею. Ну а якщо ремонтувати цю акумуляторну батарею, то до загальної суми необхідно додати ще 300-400 гривень за ремонт. Відповідно, загальна вартість ремонту даної батареї обійдеться в 1800-2000 гривень. Я, купуючи інструмент торгівельної марки Parkside, намагаюся обрати по такій ціні, що якщо він вийде з ладу, мені не шкода буде його викинути. Ну і звісно, як любий покупець, я надію, що даний інструмент відпрацює вкладені мною кошти. Ну але тут вже як кому повезе, в когось він півроку відпрацює, у когось рік, у когось, можливо, і 5 років відпрацює, а в когось, можливо, і більше 5 років буде працювати. Але перед купівлею даного інструменту необхідно чітко розуміти, що на даний інструмент немає ніякої гарантії і виникають проблеми з запасними частинами. Тому робіть правильні висновки і купуйте той інструмент, який вам до вподоби.